Вторгнення.
Тобто тільки ви давали повний газ, ну але давай так, з двадцятого жовтня двадцятого що встигли витиснути?
Да.
От дивись, жовтень двадцятого, тільки ви ти зняв е, запобіжник, повний вперед, от на цій дистанції що вдалося зробити?
Е,
У тебе зараз сімсот п'ятдесят два номера.
да.
На той момент було скільки?
Е, п'ятдесят відсотків десь, тобто п'ятдесят, половина, да, рахуємо так.
Половинка.
Але що е, відбулося, от найважливіше, що за цей такий, ну, на той час ми вважали, що це кризовий період, е, відбулось оце е, створення оцієї бази, оцього фундаменту, на якому ми зараз працюємо.
Поясни.
Е, Розуміння того, яким чином ми працюємо з там нашими потенційними mm-hmm. партнерами. Тобто ми, в принципі, всі наші mm-hmm. проекти, котрі у нас є, ми працюємо по цій системі, як я тобі казав. Тобто є там бажання інвестора, до, є, да, ми все робимо, і ми кажемо: дивись, ти будеш ось стільки отримати.
Є запит, аналітика.
Він такий, типа, це дванадцять річних. Ми такі, це значить дванадцять річних. Тобі good? Він такий, good, все. Ти не про що, всі питання вирішуємо ми.